22 травня особлива дата в житті українців, які шанують власну культуру і історію. 152 роки тому прах великого поета і художника, митця і громадського діяча, головного радикала українського народу Тараса Шевченка, перепоховали на батьківщині, як він сам заповів. Після того як 58 днів прах Шевченка перебував у Петербурзі, царський уряд таки дозволив перевести його домовину в Україну. Після довгого шляху студенти університету святого Володимира доправили тіло до церкви. Іздва Христового на Подолі у Києві. Тут з Тарасом попрощалися студенти, поети, багато киян. Була навіть думка, яку підтримували родичі поета, поховати Шевченка в Києві, але за життя він мріяв про тихе пристанище і спокій коло Канева. Отож згодом кобзаря перепоховано на Чернечій горі біля Канева. Нині поціновувачі творчої спадщини Шевченка приїжджають сюди на його могилу або вклонитися українському генію і пом'янути його не злим тихим словом цього року до вшанування пам'яті Тараса Григоровича за сприяння народного. Депутата Олега Ляшка долучилася делегація очолюваної ним радикальної партії, представників інтелігенції та духовенства. Єдина партія, наша радикальна, яка згадала батька Тараса в своїх роликах. Єдина партія лідер якої був в останньому притулку Шевченка в Києві. І Тарас Шевченко для нас більше, навіть ніж національний символ. Тарас Шевченко це більше ніж геніальний поет, це більше ніж художник світового рівня. Ніж борець за Україну, ніж е, видатний діяч політичний та громадський. Тарас Шевченко це наш державний національний символ, такий самий, як наш гімн, як наш прапор, як наш герб. Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лише мас. і вже менш за все кобзар, Тарас. Він ким зайнялось і запалало. Скорше бунт буйних, майбутніх раз, полум'я на котрім тьма розстала, вибух крові, що зарокотала, Карою за довгу ніч образ. Лютий зір прозрілого раба, гонта, що синів свячений ріже. У дозвітніх загравах степах з дужим хрустом розправляє крижі. А ось поруч усміх, ласка мати, і садок вишневий коло хати. Як на мене, це краще, що написано про Шевченка. Священики відспівали на могилі панахиду, а також закликали передавати надалі і з покоління в покоління шану ці непересічні для України людині. І сьогодні батько Тарас. Стоючи душею своєю світлою біля престола Божого, з нами молить і благає Всемилосердного Бога, що Він благословляв вінцем державності, славою і честю нашу неньку Україну. Над могилою Тараса Григоровича усі бажаючі зачитали рядки з його відомих поезій, висловили подяку великій людині, адже у багатьох з Шевченком пов'язана власна життєва історія.